У другу суботу вересня традиційно Україна відзначає День фізичної культури та спорту. Це свято не лише спортсменів та ветеранів певних сфер, а й загалом любителів здорового способу життя. Понад сотню вихованців різних спортивних шкіл Саксаганського району об'єдналися у стінах ДЮСШ номер десять, аби разом відзначити День фізичної культури та спорту. Серед них і Дмитро. За сім років, які хлопець присвятив карате, вже має коричневий пояс та зовсім скоро отримає і чорний.
Ми займаємося карате та виїжджаємо на якісь змагання у Черкаси до різних містах. Я прагну займати тільки перші місця та виступати на всьому світі.
Легкоатлет Ігор у свої тринадцять років вже трьохразовий чемпіон України. Хлопець має власний рекорд зі стрибків у висоту – сто п'ятдесят сантиметрів та зазначає, що на цьому зупинятися не планує. Тож ставить собі ціль досягнути до ста сімдесяти п'яти сантиметрів у висоту та шість метрів у довжину.
На легку атлетику я ходжу чотири роки. Я був на ну, багатьох змаганнях з області по легкій атлетиці та ще був на багатьох Українах.
Найкращі спортсмени на заході були відзначені дипломами та подяками. Загалом у стінах спортивної школи зібралися вихованці ДЮСШ номер десять, ДЮСШ номер вісім, Центру дитячої та юнацької творчості «Сонях» та Центру спорту для дітей, а також юнацтва та молоді «Олімп».
Це традиційне свято, яке відзначає День фізичної культури та спорту України. Це свято спорту, це свято дитячо-юнацького спорту і спорту вищих досягнень. Під стінами дитячо-юнацької спортивної школи в даний час зібралися весь Саксаганський район з усіх відділень, де культивуються види спорту, як бокс, художня гімнастика, легка атлетика, плавання, спортивні танці і таке інше.
Подібні заходи надихають молодих спортсменів на нові досягнення, мотивують займатися спортом і бути частиною великої спортивної родини України. Тож перший міський приєднується до привітань та бажає юним спортсменам нових звершень у спорті. Ярослава Кальченко, Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.